Так, друзі, мене питають, до речі, зараз, після того, як я там виклав одне відео про те, що дійсно можна зараз ходити по вулицях, це реально. І чому це реально? Тому що ви можете не допускати з'явлення інформації у Є Д Р П В Р, тобто це база «Оберіг», або у Резерв Плюсі, про те, що ви порушили правила військового обліку. Щодо цього є декілька інструментів. Тобто, ну, звичайно, не порушувати правила військового обліку, не порушувати законодавство про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також перевіряти цю інформацію, якщо все ж таки інформація про порушення вами відповідно правил або законодавства з'являється у оберізі, будемо так казати, там, чи через Резерв Плюс ви заходите, чи просто через Дію перевіряєте. Так от, що або поліція вам сказала, наприклад, там хтось знайомий вам сказав, що ви вже в розшуку. Так от треба діяти, треба е, або оскаржувати, або подавати до суду. І тут важливий нюанс. Дійсно, якщо ви правильно зможете підготувати позовні вимоги, правильно скласти позов до адміністративного суду і подати його, і добитися в даному випадку рішення суду для того, щоб, ну, по-перше, визнати протиправним дії Т Ц К щодо включення інформації у реєстр щодо порушення вами правил військового обліку і щодо необхідності доставлення вас і затримання, затримання і доставлення поліцією в Т Ц К. Тобто, перше, встановити протиправність. І зразу, друзі, зразу треба вимагати, щоб заборонити цьому органу владних повноважень, в даному випадку районному Т Ц К, вносити такі дані на майбутнє. І це дійсно передбачено Кодексом про адміністративні правопорушення. Тобто ви можете не тільки визнавати протиправність, не тільки зобов'язувати Т Ц К вносити відомості або виключати якісь відомості з реєстру, але ще й також вимагати від суду, щоб суд заборонив їм порушувати ваші права надалі. І якщо вам це вдасться, то в такому випадку Т Ц К не зможе вам потім Ну, повістку вони не зможуть надіслати, а от внести відомості протиправні у реєстр вже ні. Якщо ви бажаєте також скористатися моєю порадою, консультацією більш детально щодо вашої ситуації, або якщо вам потрібно скласти кваліфіковану позовну заяву, можете звертатися до мене. До речі, можете просто підписатися ще на мій telegram-канал. Тут я викладаю безоплатну інформацію про те, яким чином захищати себе самостійно. Ну, це на той випадок, якщо ви не хочете витрачати гроші на адвокатів. Або звертайтеся вже за відповідною, відповідною послугою або правовою допомогою.